На кухні теща готує пельмені. До неї підходить маленьке кошеня і просить у неї м'ясо. Няв-няв. Теща відпихає його ногою. Відчепись! Кошеня знову підходить і просить м'ясо. Няв-няв-няв. Теща знову пхає його ногою. Ану йди геть! Він знову підходить і просить м'ясо. Няв-няв. Теща знову розсердилась, копає його ногою. Заходить на кухню зять, теща. Сідай, любий зятю, я тобі пельменчиків зробила. Зять сідає за стіл, теща накладає йому пельмені, до зятя підходить кошеня і лапкою просить пельмень. Няв-няв. Зять: на, мій хороший, з'їж пельменчику. Кошеня радісно з'їдає пельмень і замертво падає на підлогу. <gasps> Зять тещі: ах ти ж! Отруїти мене надумала! І як дасть тещі, що та аж відлетіла у куток. Тут кошеня, відкриваючи одне око. Хі-хі-хі, єс! Мамо, а ти знаєш, як бідна тварина мучилась, щоб ти носила цю шубу? Синку, не можна так про тата. Чоловік сидить за комп'ютером і рубиться у стрілялку. Жінка, намагаючись привернути його увагу. Ну от скажи мені, навіщо тобі ці монстри, коли в тебе є я? Пологовий будинок, три вагітні жінки. Лікар запитує першу: а ким ви хочете, щоб стала ваша народжена дитина? Музикантом. І стала її дитина музикантом. Запитує у другій: а ваша дитина ким стане? О, великим письменником. І стала її дитина письменником. У третій запитує: а ким ви хочете, щоб ваша дитина стала? Я хочу, щоб він став самостійною людиною і вмів постояти за себе. Наступного тижня пологи, все йде нормально, з'явилася голівка, тулуб і раптом удар в ніс акушера і лунає дитячий голос: Гей, я сам вилізу! Йдуть пустелею Джонсонюк, Зеленський і Путін. Бачать хрест із розп'ятим Ісусом. Ісус, в чому моє щастя? Питає Джонсонюк. Твоє щастя, відповідає Ісус, в тому, що ти керуєш країною з величезним військовим потенціалом і розвинутою економікою, користуєшся довірою усього світу.
Ісус, в чому моє щастя? Запитує Зеленський. Твоє щастя в тому, що ти маєш шанс увійти в історію, побудувати демократичну країну, у тебе найбільша підтримка серед населення. Хе-хе-хе, а в чому моє щастя? Запитує Путін. Твоє щастя, гандон, що мене руки зараз прибиті.